Ігрову програму сьомого туру чемпіонату української прем'єр-ліги закривали команди, які посеред минулого тижня попрощалися із мріями про Кубок України. Верес програв Локомотиву, Полісся – Руху. Тому обоє прагнули реабілітуватися у першому вовчому дербі сезону.
Особливого налаштування, мабуть, що стосується Вереса, ну, я не скажу. В Вереса дуже гарна команда в плані їм не просто забити 4 м'ячі, я рахую. Да? І подивились багато матчів і, в принципі, я думаю, що як Шандрук знає наші вимоги і нашу команду, так і ми його. Да? Я все ж таки, незалежно від результату, я зроблю вашій команді компліменти.
Житомиряни з перших хвилин матчу почувалися наче господарі. Вони забили швидкий гол, коли Олександр Андрієвський, дезорієнтувавши Романа Гончаренка і Кая Ціпота в один дотик, елегантно підправив передачу з глибини поля від Максима Брагару на хід Олександру Філіпову. Тому залишилося просто не влучити у голкіпера 0-1. На куражі гості одразу ж могли забити ще, але Володимир Шепелєв з вигідної позиції пробив повз ворота.
Якщо брати захисні дії, тому що пропущені голи – це якраз про захисні дії і про командні взаємодії. На жаль, ми не справилися з тими ситуаціями, які ми, в принципі, до яких ми готувалися, тому що, в принципі, голи були забиті з тих ситуацій, які ми аналізували через відео і награвали в тренувальному процесі. Тому це десь трішки розчаровує.
У Вереса за увесь перший тайм був лише один напівмомент, а Полісся забило ще двічі. Спершу Валентин Горох врятував Верес після провалу у центрі оборони і виходу сам на сам Олександра Філіпова, але на цьому атака гостей не завершилася і згодом через серію дивних дій м'яч знову дістався до Олександра Філіпова. Удар в дотик і 0-2. Ще за 5 хвилин житомиряни виконали кутовий з лівого краю. М'яч рикошетом від Максима Сміяна відлетів на дальню стійку до абсолютно вільного Максима Брагару. Тому залишилося з метра влучити у ворота 0-3.
Я думаю, що після гри завжди все усвідомлюють питання, що ми робимо на футбольному полі. Ось і все. В цьому і відрізняється, тому що, я думаю, кожного гравця, кожного тренера запитаєте, да, ми налаштовуємося, ми готуємося, виходимо на поле, і тут вже питання, чому так. Але я думаю, що це якраз і відповідальність якраз тренерського штабу розібратися, знайти причини, не перекреслювати все хороше, яке було зроблено до цієї гри і до гри з «Локомотивом», тому що дійсно команда тільки почала десь трішки щось нащупувати.
По перерві гості довели рахунок до непристойного. Йосефі, який щойно вийшов на заміну, ударом головою замкнув подачу Микити Кравченка з правого флангу. До честі, рівняни зуміли забити гол престижу. Віталій Бойко виграв боротьбу за м'яч і віддав передачу вперед на Дениса Ндукве, який повернувся на поле після двоматчевої дискваліфікації. Форвард зробив декілька кроків у бік воріт і метрів з 20 пробив точно в ціль. Та це не допомогло Вересу. Рівняни другий матч поспіль зазнають болісної поразки. Ілля Томашевський, новини Рівного.